Шановні вчителі, шановні учні, у нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Задача із зірочкою». Вашій увазі пропонується параграф 4 мого підручника «Алгебра профільний рівень», властивості та графіки основних видів функцій, побудова графіки функцій за допомогою геометричних перетворень, обернена функція. І тут пропонується задача 4.41 побудувати графік ось такої функції, який на ваших екранах. Я можу протягнути трішечки, я вже підготував систему координат, щоб було швидше. І ми готові приступити до обговорення цієї задачі. Як завжди, прошу, особливо тих учнів, які не навчаються за моїм підручником, а можливо і тих, хто навчається, але цю задачу не розглядав в школі, учнів 10-11 класів, натиснути паузу. Ну, я думаю, що вчителі цей графік побудують, можливо, я підкажу деякі більш цікаві моменти. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте побудувати цей графік. Отже, у нас тут знову таки філософське питання, чи треба нам область допустимих значень змінної цієї функції, область визначення. Чи треба, чи не треба. Чи треба нам розв'язувати нерівність оцей підкореневий вираз, оцей підкореневий більше або дорівнює нуля? Не треба. Особливо він нам буде не треба, якщо ми використаємо одну чудову властивість. Вона дуже проста, я б сказав, що вона очевидна. Але багато хто її не використовує, а саме те, що х в квадраті дорівнює х по модулю в квадраті. Тоді наша функція набуде ось такого вигляду. І тоді дуже легко помітити, що в нас під знаком кореня повний квадрат, а корінь із квадрата, не буду я дорівнює писати, буду грамотно писати, y мінус 3 модуль x мінус 1. Отже, ми максимально спростили формулу, що задає функція, максимально спростили. Ну і все, вже пішов час будувати графік. Ви бачите, що я обійшовся без області допустимих значень. Вона мені виявилася не потрібна. Витрачати зайвий час ми не хочемо, тим паче, якщо це контрольна робота, чи це самостійна, чи ЗНО, тобто при будь-яких випробуваннях. Отже, ми прийшли до такого виду. Якщо хтось із учнів не зміг здогадатися про такі перетворення і навіть не знав, з чого почати, можна в цей момент натиснути паузу і спробувати намалювати графік цієї функції, побудувати вже спрощеної.
А я ж хочу сказати наступне. Якби мене попросили графік такої функції побудувати, ну, назвемо так, на швидкість, да, тобто швидко і якісно, то я б не робив це за допомогою елементарних перетворень. Я покажу другий спосіб. Хочу сказати, що в моєму підручнику профільний рівень є вправа 4.35, яка показує побудову графіка функції y модуль f від x, вправа 4.36, яка показує y f від x по модулю. Тобто ці вправи є, учні можуть їх використати. І я, в принципі, цей спосіб покажу як другий. А перший спосіб я все ж таки, якби мене попросили отак от на швидкість, я б все ж таки використав парність і непарність функції. А саме, оскільки цю функцію входить модуль x і більше x нема, то ну, досить очевидно, що y від мінус x це y від x, досить очевидно, що область допустимих значень симетрична відносно нуля і функція парна. Раз функція парна, я буду будувати графік для x більше або дорівнює нуля, а потім просто цей графік симетрично відображу відносно осі y. Так буде, в принципі, набагато, ну, набагато, не набагато, але швидше. Для x більше нуля або дорівнює x по модулю, це просто x, а ми отримаємо, все ж таки модуль в нас є. Ну, раз я вже сказав, що я буду обходитися без <laughs> перетворень графіків. Я вже дав слово. Да, значить, я буду і далі обходитися без перетворення. Саме я буду розкривати модуль за умови, що х більше або дорівнює нуля. Все дуже просто. Буду розкривати модуль. А можу не розкривати, можу побудувати. Хто учні знає, може побудувати, наприклад, графік. У нас в 9 класі в моєму підручнику є модуль х, да? Ось це така галочка, прямий кут, який сидить на точці 0, 0. А тут у нас буде, ми змістили на одну одиницю праворуч. Але для х більше або дорівнює нуля. Тобто ми отримаємо ось такий шматочок. Ось один кусочок і ось другий кусочок. Ми отримали поки що, я червоним підпишу, це y модуль x-1. А нам треба На мінус помножити, тобто це буде симетрія відносно осі іксів, тобто я зараз його блакитним напишу. Y це мінус х мінус 1. О! А потім додати 3, тобто на 3 одиниці вгору. Я зеленим його. Ось так. Раз. І ось так. Хотів похвалитися, що навчився у Paint класно будувати, але трішечки. О! Ось шматочок цього графіка. Шматочок цього графіка зелений. А далі, як я вам казав, симетрія. Симетрія відносно осі y. Ось так. Ну, до речі кажучи, можна перевірочну точку зробити. До речі кажучи, якщо х4, якраз підставити, побачите 0. До речі кажучи, і ось ми зелененький, вже є той графік. Ось так через мінус 4. О! Все можу підписати, до речі кажучи, шановні друзі. А, зелений в мене зник поки я. Так, можу підписати, шановні друзі. А хочу, щоб він весь зелений був. О. Підписую я той графік, який початковий. Y3 мінус корінь х квадрат мінус 2 модуль х плюс 1. Ну, я обіцяв без перетворення, але не стримався, зробив перетворення. А можна було розкрити модуль. Значить, х мінус 1. Це х мінус 1, якщо х більше або дорівнює одиниці. І мінус х мінус 1, якщо х менше одиниці, ну у нас насправді більше нуля. І після цього ми у двох випадках можемо написати функцію. Це 3 мінус х мінус 1, якщо х більше або дорівнює одиниці, і 3 додати х мінус 1. Ми від нуля розглядаємо. Ось в цьому випадку побудувати ці дві частинки двох лінійних функцій, і ми отримаємо, і після симетрії відносно осі y ми, звичайно, отримаємо той самий графік. Ну і другий спосіб, все ж таки спосіб за допомогою перетворень графіків функції. Ось цієї, я нагадаю, функції ми будуємо графік. Ось цієї, яку отримали після перетворення. Я вже зробив певну підготовчу роботу, щоб було швидше. Ми починаємо з модуль x. Це червоний графік, графік функції модуль x є в моєму підручнику для 9 класу алгебра. І потім модуль x мінус 1 на одну одиницю вниз. Це зелененький графік на малюнку ліворуч. А далі нам треба y дорівнює модуль x мінус 1 і все по модулю. Тут нам допоможе вправа 4.35, яка каже, що ту частину графіка зеленого, який знаходиться вище осі іксів, ми залишаємо. Я її зараз залишу. Ми її залишаємо. А частину графіка, яка нижче осі іксів, ми симетрично відображуємо відносно цієї осі. Тобто ми отримаємо ось таку буковку W. Можу підписати. Значить, це в нас y дорівнює модуль x мінус 1 мінус 1. А далі нам треба включити мінус. Мінус модуль x мінус 1 і все по модулю. Тобто ми симетрично відображуємо цей графік відносно осі іксів. Я візьму блакитний і візьму пряму і спробую його швиденько відобразити. Ось що ми отримаємо. О. І, звичайно, я можу підписати. Це y мінус. Ну, нам залишився останній крок. Тобто, якщо я хочу 3 мінус те, що ми отримали, а я хочу, то ми повинні отриманий графік підняти на 3 одиниці вгору. Ну, давайте я візьму, наприклад, фіолетовий. Значить, цю точку раз, два, три, 3 одиниці вгору, цю точку на 3, цю точку. І коли ми все правильно зробимо, ми можемо, до речі кажучи, по діагоналям наших клітиночок дуже швиденько це побудувати. І ось що ми отримаємо. Фіолетовий графік і є тим графіком. Ну, давайте можу підписати. Значить, там було 3 мінус корінь х квадрат мінус 2 модуль х плюс 1. О, легко побачити, що фіолетовий графік другого способу і зелений графік <laughs> першого способу — це, звичайно, один і той самий графік. Ми показали два способи побудови. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно, особливо учням, <laughs> безумовно. Тому від вас чекаю лайки, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив.